Проект на тему «Творчість Василя Демута-Малиновського». Проект Вітовського Остапа. Вступ. Перша половина дев'ятнадцятого століття – важливий період розвитку українського образотворчого мистецтва та архітектури. Одним із яскравих представників цього часу є Василь Іванович Демут-Малиновський, видатний скульптор і архітектор. Його творчість є прикладом гармонійного поєднання класицизму та патріотизму, що знайшло відображення в пам'ятках, створених ним як в Україні, так і за її межами. Коротко про біографію. Народився у Санкт-Петербурзі, але мав українське походження. Учень відомого скульптора Івана Мартоса. Викладав у Петербурзькій академії мистецтв, вплинувши на покоління українських і російських митців. Його творчість охоплює монументальні роботи, церковну скульптуру та декоративні композиції. Основні роботи Василя Демута-Малиновського. Собор святого Ісаакія. Демут Малиновський створив понад двадцять скульптур для фасадів собору, серед яких виділяються апостоли та барельєфи на біблійні сюжети. Техніка: використання міді та каменю, реалістичні пропорції, класичні риси, військові монументи. Працював над пам'ятниками, зокрема пов'язаними із подіями Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Скульптури підкреслюють героїзм та велич історичних перемог. Приклад – пам'ятник Кутузову і Барклаю де Толлі у Петербурзі, де відчутний вплив античного мистецтва. Вплив на церковне мистецтво, брав участь у прикрашанні багатьох храмів. Його роботи для православних церков гармонійно поєднують класицизм із духовною тематикою. Далі буде слайд, де ми зможемо детальніше розглянути його витвори. Значення творчості для України. Василь Демут-Малиновський є однією з ключових постатей, яка, попри свою діяльність поза межами України, значно вплинула на розвиток української культури. Його стиль, базований на класичних формах, став джерелом натхнення для багатьох митців, які шукали гармонію між традиціями та новаторством. Його увага до деталей, монументальність і водночас витонченість творів сприяли формуванню нового бачення мистецтва серед українських скульпторів та архітекторів. Демут Малиновський вплинув на розвиток монументального мистецтва, заклавши основи для поєднання класицизму з локальними особливостями. Роль Демута Малиновського як викладача також не можна недооцінювати. Його учні, серед яких були представники української культури, переймали у нього не лише технічну майстерність, але й концептуальні засади, що базувалися на ідеях патріотизму та служіння суспільству через мистецтво. Його твори, хоча й створені за межами України, формували в українців почуття гордості за національну спадщину, демонструючи, як таланти нашого народу впливали на світову культуру.
Цікаві факти про Василя Демута Малиновського, роботи для царського двору. Його скульптури прикрашали не лише храми й пам'ятники, а й імператорські резиденції, що свідчить про визнання його таланту на найвищому рівні. Захоплення античністю. Демут Малиновський особисто вивчав зразки античного мистецтва, що вплинуло на його стиль і концептуальний підхід до роботи. Участь у відновленні святинь. Скульптор займався реставрацією старовинних пам'яток, зберігаючи історичну спадщину для наступних поколінь. Роботи за кордоном. Скульптури Демута Малиновського прикрашають не лише російські й українські міста, а й європейські культурні центри. Висновок. Творчість Василя Демута Малиновського є невід'ємною частиною культурної спадщини України та світу. Його роботи – це гармонія естетики, духовності і національного характеру, які надихають досі, залишаючи простір для роздумів і захоплення. Дякую за увагу.